Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу. Дорогі брати і сестри, сьогодні маємо преображення, перемінення нашого Спасителя на горі Таворській. Сьогодні відбуваються і на собі це відчувають апостоли, які день перед тим почули дуже дивні слова з уст Спасителя. Є тут між вами деякі, не всі, деякі, які не зазнають смерті, аж поки не побачать славу Божу. Як можна побачити славу Божу? Щоб її побачити, кожна людина, вона повинна перейти через двері смерті. Повірте, дорогі, славу Божу побачать всі. І грішники, і праведні, і безбожники, і побожні, і ті, які в церкву ходять, і ті, які в церкву ніколи не ходять. Тільки є маленьке таке але. Одні побачать і залишаться з тою славою Божою назавжди. Назавжди їм буде добре. Не тільки так, як тим апостолам, які сьогодні кажуть, нам так добре. Напевно, вже більше ні разу не сказали в житті тих слів, але кажуть, нам так добре тут. Але інша категорія людей побачать славу Божу, але ніколи її не взискають. Це буде хвилева для них то бачення. Вони побачать те, що вони могли осягнути. Та як подібно з тої притчі той багач, який бачить на лоні Авраама Лазаря і каже, я хочу до тебе, Лазарю, бо я бачу, як тобі є добре. Але Лазар каже, вірніше Авраам, ну, між нами і вами вирита велика пропасть. Ти не можеш взискати тої радости. Твоя радість була на землі. Дорогі вірні, сьогодні, не вмираючи, апостоли бачать небо. Є між вами тут присутні, які не зазнають смерті, але побачать славу Божу. І сьогодні відбуваються ті слова, де Господь показує їм присмак Царства Небесного.
Вони задивлені в Ісуса Христа, бачать і немов іншу постать, що від нього лине то сонце, від нього лине та радість, справжня радість. І вони кажуть ті слова, які я повторив, нам добре тут бути з тобою. Давай залишимося тут назавжди. Дорогі брати і сестри, чи вам було в житті хоч раз добре? Певно, хтось відчуває радість тілесну, хтось відчуває радість якусь там невідомо яку від алкоголю, від інтимного життя. Але це не є радість. Чи хтось відчував з вас таку якусь, знаєте, внутрішню радість? Наприклад, радість при молитві. От людина відчуває, розумієте, щось, якусь таку незрозумілу радість, якусь солодкість. Кажуть молодь, кайф. Від молитви, від служби Божої, від любові. Від того, знаєте, я деколи маю таку радість, знаєте, коли, коли комусь якось так невимушено, без підготовки якоїсь, от комусь зроблю якесь добре діло. Навіть дрібне якесь діло. Навіть коли людина, яка стоїть на зупинці і, і чекає на маршрутку, якої немає, а ти просто зупинишся їй, і вона їде не в твоєму керунку, їй треба в протилежний бік. А ти маєш час, я не хвалюся, я так деколи роблю, розверну авто і відвезу людину додому в другому керунку. О, для мене це, я відчуваю направду якусь радість. Ти маєш фінансовий збиток, бо ти мусиш втратити більше пально, але в душі я відчуваю радість. Я відчуваю радість, наприклад, від прощення. От коли ти від щирого серця простаєш тому, хто тобі зробив кривду. Але ви знаєте, щоб відчувати це, людина мусить преобразитися, відчувати радість в сім'ї. Жінка від чоловіка, чоловік від жінки. Знаєте, як жінка як за кам'яною стіною, замужем, наприклад, та за мужем стоїть.
Сьогодні того немає, це є дефіцит. Сьогодні тільки смуток, сьогодні тільки печаль, сьогодні не видно усмішки на обличчі, ні в церкві, ні вдома. Але, власне, це приносить то преображення. Воно міняє людину. Якщо тобі є з кимось добре, то ти, напевно, в житті своєму пережив преображення. Апостоли, вони змучені, втомлені, тут ще перед ними висока гора, страшенно висока. Я був два рази на Таворі, то, то ми піднімалися машиною, і бусиками, і так далі, то то двадцять вісім серпантинів має, а пішки то треба було півночі йти, а вони підносилися цілу ніч на ту гору. І, може, апостоли собі ставили питання, пощо це все, і не було радості в їхньому серці, ніякої від того, що той Христос видумав таке. Мусимо серед ночі підноситися на ту гору. Але коли вони піднеслися, їм так стало добре. Забули про всяку втому, що захотілося з Христом залишитися назавжди. Дорогі вірні, треба преобразитися в житті. Ви знаєте, я по собі бачу, до якогось віку це було зовсім не християнське життя. Життя поза церквою, поза Богом, поза молитвою. Але коли Ісус в якийсь один спосіб, момент вступає в серце людини, Він преображує все. Вплоть до того, що ти хочеш йому служити, без сім'ї, без родини, посвятити своє серце до кінця життя тільки йому. Але ця ласка не є тільки для мене. Ця ласка Божа преображення, вона є для всіх, для вас. Просто в нас може бути одне таке, але що людина мало може просить. Бо переважно диявол преображає людину. Ви знаєте, я бачу це по сім'ях, катехизую деколи, колись багато пар катехизував, а нині наші сім'ї, які сім'ї, наші діти живуть на віру з п'ять-сім років, а потім вже ще діти народять, а потім вже думають, нарешті треба брати шлюб. Сьогодні це все є шизофренія така своєрідна. Але колись було по двадцять, по двадцять п'ять пар катехизу я провадив, знаєте, і я колись дивлюся, Боже, як, який то рай?
Я не раз тако став собі в саду, спостерігаю, як ті, ті молоді йдуть на катехизу. Боже, як рука руку тримаються, як вони обнімаються. Не раз і одна одну руку, один одну руку тримає на катехизі, кажуть, та відпустіть, та, та не втече ще від вас. Але така любов, і не раз навіть мені казали, я кажу, бувають проблеми, отче, може десь, но не в нас, в нас така любов. А сьогодні я бачу за п'ятнадцять років подружнього життя, коли та любов приходить до сповіді, мати рідна, яка то любов? Багато порозлучалася. Чому? Тому що диявол преобразив людину в свій образ і подобу ненависті, злоби і так далі. Але Христос, дорогі мої, з темряви робить світло. Він приходить, щоб нас благословити. Він приходить, щоб преобразити нас по частинах, преобразити наше серце, наші очі, наші думки, наші мислі, преобразити ціль нашого життя. Але ми мусимо піднятися на ту гору. Ми мусимо, тобто, добавити якогось, якоїсь праці, щоб Христос показався апостолам во своїй славі, вони мусили піднятися на високу гору самі. Він їх не заніс на руках, самі мусили топати. І так само кожен із нас сам прикласти трохи зусилля. І Бог перемінить і родини, перемінить і відношення, перемінить і серце кожного із нас. І тому, Христе, сьогодні я задаю таке питання, яке ти сказав апостолам. Є між вами тут присутні, які не зазнають смерті, поки не побачать славу Божу, поки не відчують тут на землі і не скажуть, нам є добре. Не в небі, бо в небі буде добре, але тут на землі. Бо ми молимося, хай прийде царство Твоє, як на небі, так і на землі. І на землі може бути файно, і в родинах може бути файно. І Христос каже, бо взяв не дванадцятьох, а взяв тільки трьох. Певно, то може не всіх. Хотілося, щоб всіх, але не всі прикладають зусилля. Але, дорогі вірні, є між нами тут, я вірю, родини, які зазнають того раю ще на землі. Є між нами тут родини, які побачать славу Божу тут на землі. В сім'ях, в родинах, у відношенні один до одного. Це може зробити Бог. Він може все, дорогі браті і сестри, преобразити в нашому житті. І я неустанно прошу, щоб Бог міняв моє серце, щоб Він шліфував моє серце, бо воно ще є далеко, далеко недосконале. І останнє, Ви в кошиках принесли сьогодні плоди, щоби не тільки посвятити, але та традиція є для того, щоби сказати: Боже, я дякую Тобі. Я дякую Тобі за ті первоплоди, за те, що нам родять поля, сади, наші ниви. Багато вже з вас комбайн скосив пшеницю, вже маєте хліб і до хліба, і за все треба дякувати. І ми принесли сказати: Боже, благослови нам, бо перші плоди, перші снопи, вони завжди в єврейському народі, так само в нас в християнській вірі, вони належать тільки до Господа Бога. І тому так як на Пасху ми йдемо з кошечками, так само і бачу, кошечки в церкві є. Другий раз на Спаса сьогодні ми принесли, щоб посвятити, подякувати і попросити Божого благословення, щоб в нашому краю ніколи не було голоду. Господи, нам добре тут з Тобою. Зробимо намет у своєму серці, а Ти в ньому поселися назавжди. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!